І ще один жахливий випадок тепер вже на столичних Осокорках. Там водій вилетів на тротуар і на смерть збив восьмирічну дівчинку, а її подружку відправив до лікарні. У машині вбивці знайшли порожні пляшки з-під пива.
Скажу вам з усією щирістю, мені страшно стояти на цьому натяку на тротуар, особливо після вчорашньої аварії. Втім, я спробую пояснити, як усе було. Ймовірно, водій просто перевищив швидкість і на ось тому повороті не впорався з керуванням. Першими на шляху шаленого легковика опинилися двоє дівчат, які в ту мить поверталися ось тим тротуаром. Автомобіль їх просто зніс. Восьмирічна дівчинка померла на місці. Її одинадцятирічну подружку забрали до лікарні.
Вот Катя, которая погибла, она улетела сюда. Вторая девочка, она в шоке, еще пробежала где-то вот в ту сторону к столбу и там упала, потеряла сознание.
На звук удару та крики збіглися всі сусіди, і побачене досі стоїть перед їхніми очима.
У меня ноги трясутся.
Скоро.
У меня ребенок говорит, я в жизни больше в магазин не пойду сама.
Когда ее скорая, когда ее скорая вот именно забирала и вытаскивали ее, тут полулица не было и куча тампонов на шее замотана.
Вы понимаете? Мы не ходили, мы не ну, я не видела. Звук ужасный. И показалось, мы думали сначала, что как вроде через собаку машины столкнулись. И что девочка так кричала, очень сильно кричала. Ну, они сказали, что это наш секрет.
Одна вот на той улице, одна вот на той улице.
Ага. Это наш секрет, мы по секрету пошли от бабушки, по секрету пошли в магазин. Девочка эта, которая кричала.
Як розповідають свідки, сам керманич вбивця втекти не намагався.
Водитель был в шоке. Он бежал, кричал, что я сделал, что... Он вообще в тот момент, видно, вообще не понимал, что он сделал. Люди начали кричать, что наручники оденьте, потому что он убежит или еще что-то. А он не пытался убежать. Он вот здесь сел, за голову взялся и кричал, что убейте меня. Ну, он сам был в шоковом состоянии.
За даними експертів, водій був п'яний. Тепер йому загрожують вісім років позбавлення волі.
На місці дорожньо-транспортної пригоди було встановлено, що водій перебуває в стані алкогольного сп'яніння.
За словами місцевих, аварії на цьому місці стаються чи не щотижня. Практично повна відсутність тротуарів, машини, що женуть на всі гроші. От, наприклад, у двір пані Людмили автомобілі залітали вже кілька разів.
Це вже давно, вже десять років, десять машин тут у нас улетіло. Ну так а що зробити вже?
Люди сподіваються, що після цієї жахливої історії на небезпечній ділянці таки встановлять лежачих поліцейських. Інакше цей жах може повторитися знову.